Слава Богу. Я, час в życiu, я згадую такий час в моєму житті. Коли ще, не Збавіця, коли ще я не пізнав Спасителя. Хоча, з віручої, хоча я походив з родини віруючим. Я, я багато чув про Господа. Святого. Часто чув розмови відповідно святого письма. І згадую, як певного часу я поїхав на з'їзд молоді. І у нас триває чотири дні. І там положили пару пар осіб, в єдиний спокою з Божем. І там, от, в церкві, в, одному, в одній кімнаті положили, якби по декілька осіб розмістили.

І я почав з ним розмовляти. Я почав удавати свою рацію. Я йому почав якби погоджуватися, що, що я якби правіший. Я показував му, що так належить розуміти. Я йому кажу, що так повинно то розуміти. А, он mówi, а він каже, ні так. Вечі, і та розмова, вона ще предружала. І розумієте, вона така довга стала наша розмова. Раз я мав доводний, я мав і я, один раз я йому доказував те місце, що я правий. Другий раз, он мені удовольний. Другий раз він мені доводив, що він правий. І в одним момент, що я зачому розмови. І в один момент він зупиняє розмову. І мави, Слухай". І він каже, слухай. Може ти навіть лепій знаште Письмо Швте, ніж я. Може ти навіть краще знаєш те святе письмо, ніж я. Але що ти з тебе маш? Але що тобі з того? І вече я заміркую. І, знаєте, я замовк Може і я лепів вірю. Може, я і краще знаю. Але я не збавлений. Але я не спасений. Якщо я би умер, вже я буде. Якби я помер, куди я пішов би? А он збав'яний. А він спасений. І далі розмови не було очі. І далі вже не було про що говорити. Я хотів би, щоб сьогодні ми споглянули те святе письмо. Не тільки аби здобути візу. Не тільки, аби здобути знання. Ale żeby zdobyć błogosławieństwo Boże. Ale żeby otrzymać błogosławieństwo w Spodnie. Ja chciałbym przeczytać cztery fragmenty z Bożego Słowa. Ja chciałbym przeczytać cztery fragmenty Słowa Bożego. Pierwszy fragment z pierwszej księgi Mojżeszowej. Pierwsza księga na Mojżesie, to będzie pierwszy fragment. Dwudziestą 25 rozdział. 25 piąty rozdział. I od 31 do 33 wersetu od 31 do 33 wiersza 25 rozdział w na to rzekł Jakub sprzedaj mi najpierw pierworództwo twoje a Eza rzekł oto jestem bliski śmierci na cóż mi jeszcze pierworództwo Jakub rzekł przysięgnij mi wpierw i przysiągł mu i sprzedał pierworództwo swoje Jakubowi Але Яків сказав, продай мені твоє перворістство. Ісам сказав, ось я помираю, для чого мені моє перворідство? І Яків сказав, поклянись мені тепер. Він поклявся йому і продав перворідство своє Якову. Другий фрагмент з 32 розділу, тієї самої вчені, коли Буття, 32 розділ от 24 версету. I Jakub zaś pozostał sam i mocował się z nim pewien mąż aż do zejścia zorzy. A gdy widział, że go nie przemoże uderzył go w staw biodrowy i zwichnął staw biodrowy Jakuba, gdy się z nim mocował. I rzekł, puść mnie, bo już zeszła zorza. Ale on odpowiedział, nie puszczę Cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Wtedy rzekł do niego: Jakie jest imię Twoje? I odpowiedział Jakub. Wtedy rzekł: Nie będziesz już nazywał się Jakub, lecz Izrael, bo walczyłeś z Bogiem i z ludźmi i zwyciężyłeś. I został się, się jakim jeden, i poroł się, do z nim do pojawienia Zorii. І побачив, що не одоліє його, і торкнувся суставу бедра його, і пошкодив сустав бедра у Якова, коли ж він боровся з ним. І сказав йому: Відпусти мене, бо вже зійшла зірка. Яків сказав, не відпущу тебе, поки не благословиш мене. І сказав, як ім'я твоє. Він сказав, Яків. І сказав: віднині ім'я тобі не буде Яків, а Ізраїль, бо ти боровся з Богом. i ludzi будеш. będziesz. Jeszcze kolejny fragment z Księgi Joba. Jeszcze jeden fragment z Księgi Joba. 29 rozdział i od 11 do 16 wersetów. 29 rozdział od 11 do 16 wiersza. Tak ucho, które mnie słyszało, życzyło mi szczęścia a oko, które mnie widziało, przeświadczało mi, bo uratowałem ubogiego, gdy wołał o pomoc, sierotę i każdego, kto nie miał opiekuna. Błogosławieństwo ginącego stępowało na mnie, serce wdowy rozweselałem, przyodziewałem się w sprawiedliwość i ona mnie okrywała. Moja prawość była mi jakby płaszczem i zawojem, Byłem oczyma dla ślepego i nogami dla chromego. Byłem ojcem dla biednych i rozpatrywałem sprawy nieznajomego. Józef 29, 11-16 29. rozdział 11-16 Tak jak On rozwiązał powód mi i poraził mnie, to On zginął z siebie Ухо, яке чує мене, ублажало мене. Око, яке бачило мене, вихваляло мене, тому що я спасав той, того, хто страждав. Той, який вопіяв і сироту, і безпомічного благословіння погибаючим приходило. Погибаючого приходило на мене, і серце вдови доставляв я радість. І зодягнувся я правду, і суд мій одягав мене, як мантія. І я був очима сліпому і ногами хромому. Батько був для бідних і тяжбу, котру я знав, розбирав уважно. І останній фрагмент в повічті Соломона. 14 rozdział, 14 werset. W Salomona Solomona w stanie 14 14. 14, 14. Serce przewrotne zadowala się swoimi zabiegami. Serce dobre dopiero swoimi uczynkami. 14 rozdział, 14 werset. Roz, z rozlatnym sercem na szyściajce nic ślechim a dobry i swoich. W polskim dokładnie to brzmi tak, o, w polskim to operuje się tak, że serce przewrotne zadowala się zabiegami. Ja teraz wyciągnę. Że serce e, tego nieczystywego człowieka? ono zadowala się tym, że ja chcę. Bo ona zadowala się tym, co ono chce, że ja to chcę. Я це богославецька. Я хочу благословить. Я ще модлість. Я хочу молитися. Я це бути добрим. Я хочу бути добрим. Я це знайти праце. Я хочу знайти роботу. Надо це Навіть це зробив в тиронку. Навіть щось зробив в тому напрямку. Але я того не маю. Але я того не маю. Але такий чоловік приворотний задавався і ж тим. Але такий чоловік, прийнув, якби розрадний, він задовільється й тим, що він хоче. Так, да, Добре, що я хочу. Добре те, що я хочу. Адже не роблять так, то ж другий тема. А якщо я не роблю того, то то зовсім інша тема. Серце добре докило своїми вчинками. Серце ж доброго, воно задовільняється своїми вчинками. Киди я зробив, я задоволівши. Коли я зробив, я задоволений. В радішестрі, хто не хоче бути богословлені? Радя сестри, хто не хоче бути благословений. Але серце природне задоволено ще тим, що chce. Але серце того розрадного воно задовільняється тим, що воно хоче. Я це бить богословеним. Я хочу бути добрий. Каже, я хочу бути добрим. І, і на тому чоловік зупиняється. Але як і хотів Божого благословення. Але он був другий. Але він народився другим. Воно давало право до першого Богославства. Перволідство належало або давало право до, якби, для благословення. Отже знайде в мене первородне в батько мав найперше благословити, той, який першим родився. А то що зростало другому. А те, що залишалося від того, то лишав другому. І як б отім видял. І як його про те знав. Он хотів бути благословений через Ойця. Він хотів благословення від батька. Он ще богословенства від Бога. Він хотів благословення від Бога. Але він ще не народив перший. Але ж він не народився першим. І це йому не належало. Він мишляв, як здобути благословення. І він думав, як отримати, здобуть благословіти. Він побачив, що брат повертається додому. А він вже брат не ценіти. І бачив, що брат не цінує тим, що він. повість, мені І він каже, продай мені твоє перворізтво. А він каже, ну на чому мені, коли я їсти, хочу, голодний, я близький до смерті. Дай мені з'їсть. Daj mi nie A mówi najpierw przysięgnij z ust przysięgnie przysięgę". Najpierw każe: zaprzysięgnij mnie. Daj mi nie klatwę. Że ty своє. Що ти віддаш мені своє ну, А твоє. Та хай буде твоє. Але я не побачу, до чого то не Але пізніше, коли він побачив, до чого тоді йшло. то я зачав плакати. То Іса почав, почав плакати. Але, було Але вже було пізно. Для чого Бог Богославійство прийшов на Якуба? Тому що Боже благословення прийшло на Якова. Я споміння. Я згадую одне свідоцтво. Та щастра, вона була в віку. Одна сестра була вже по хилому віці. А вона таке здоров'я, здоров хороше мала. Добре бяла. Добре бачила. На своїх ногах ходила. На своїх ногах ходила. І Питання. І прийшли до неї і дають їй питання. Що ти робиш, що ти маєш таке здоров'я? Що ти робиш, що ти маєш таке здоров'я? Дай нам пораду. Дай нам пораду. А Вона мої, слухайте, як я не била мода. Вона каже, слухайте, коли я була молода, і я відчував когось в потребі. Я бачила когось у потребі. то Я, ще не я ніколи не відверталася. Я йшла їм і допомагала. Я йшла і допомагала. І люди мене благословляли. А щоб ти Щоб ти довго жила. Щоб добре поводзило. Щоб тобі добре велося. Щоб ти добре вязала. Щоб ти добре бачила. Щоб здоров'я добре. Мяла. Щоб ти здоров'я добре мала. І до вона каже, я на тому благословенні до цього дня живу. Бо до нього. до нього, отримала, заслужила. І як он шукав Божого благословенства. І я шукав Божого благословення. Йо, Йо каже, богославенство гіномце на мені. Каже, благословення е, то, е, того, який страждав, воно спіткало мене. Оно до мене, так там, а переходило на мене. Ну як то так? Як то так? я був очима для сліпого. Він каже, я був очима для сліпогом. Я ніде не одрацав ще од від широти. Я ніколи не відвертався від сироти. Я допомагав людям. Я людям допомагав. І вони мене благословили. І вони мене благословили. І от був богославіний в житті своєм. І він малословіння в житті своєму. А ми маємо. А ми маємо. Серце вже в ротне задувалося, що за бігами своїми. Серце. Розбратно воно задоволь... задовольняється бажанням світі. Я все ще помоліть. Я хочу помолитися. Я хочу бути послушним. Я хочу бути, бути добрим. Я, я, я хочу мати Боже благословення. А де воно є? А де воно є? Ведь, Бог слабих людей, бачите, якщо Бог вибрав слабих людей, то я напевно є з тих. Певно, я із тих. Ведь, я часто хотів бути грешним. Знаєте, я часто хотів бути послушним таким. Я ще один до школи не вдавалося. Якщо б до школи не виходив. Якщо, Якщо мама йшла моя ізі зборів, коли поверталася. До, до школи. А мені найбільше боляло то. А мені найбільше боліло те. <laughs> на мене не Кричала. Що вона на мене навіть не кричала. А я мовлю, мамо, ну і як? Я кажу, ну мамо, як? А мама мови, поправ трохи оцени і заховання. Мама каже, виправ трохи оцінки і поведінку. Віче, а мені то ламало. А розумієте, мене то ламало. Я не мог витримати. Я не міг того витримати. Я мов, я буду од ютра лепший. І я казав, я буду зранку кращий. Іди наступний день. Іде наступний день. Як я з півдня витримали. Я півдня витримав. На то працює до директора. І зразу до директора. То кумулувалося, збиралося. То все збиралося, збиралося, не допичувалися. Того ніхто не відав. Dzia Того ja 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 ніх ja... niczego... ніх ніхто не бачив. Що робилося в моєму серці? А я сам чи менчував. А я сам мучився. Я модлі. Я молився. Як ніхто не від чого? ніхто не вид. Як ніхто не бачив. Я говорю, Боже зміню мені. Боже, поміняй мене! Я сам не вмію змінити. Я сам не можу себе змінити. Я, я хотів би бути кращим. Але я не вмію. Але я не вмію. Я побачив свою безсильність, Я побачив своє безсилля. Я почав молитися, до Бога, щоб, то змінив. Я почав молити, щоб Господь то змінив. І Як Бог не змінив. І як Бог мене змінив то я навіть не мусив сили до того прикладати. Я йшов до школи, я був джечний. Я йшов до школи, я був послушний. Дорога мучежий, дорога молодь. Це чим. Боже Богословенство. Хочете мати Боже благословення. Поважай свого Батька і матір, Господь. Якщо ти того не будеш чинити, Бога того не будеш робити, то ти не будеш в Божого благословення. ти не будеш мати Божого благословення. Якщо ти хсеш, щоб ті ще добре поводів. Якщо ти хочеш, щоб тобі добре в житті велося. Якщо ти хочеш довго жити, якщо хочеш довго жити, встій отця свого і Матка свою. Поважай свого батька та матір. A Ziada, teraz Boże moją słwinię. Drogi rodzicu, chcesz widzieć szczęście twoich dzieci? Drodzy rodzice, co ty chcesz, być z szczęściem twoi dzieci? Swoje. Nie rozgorzajcie dzieci swoich. Nie rozdrutowujcie dzieci swoich. Ale Bogu ich. Ale Bogu słwiajcie ich. Bracia siostry, kto nie chce mieć szczęściem w mojżej świetle? Bracia siostry, kto nie chce mieć szczęściem podróży? A kto chce żyć według tego słowa? A kto chce żyty?

Але богославенство саме з себе ніде не приходить. Але благословіння саме із себе ніколи не приходить. Є треба виварчити. Його треба вибороти. Ви пам'ятаєте, як тебе ж молиться, аби був пасок було. Ви як Ілія молився на горі, як Бог післав хмару. Бог говорить, як це спустити дещо на землю. Бог каже, я хочу послати дощ на землю. Ну то я все, що посивай. Ну то як хочеш, то посилай. І що? І все. Так було. Так було. Я мов від слуги своєї, іч на дуре і зопад, що хоч і І я каже до свого слуги, іди на гору і дивися чи йде хмара. А оцо в тебе робить? А що він тоді робить? Модліше. Молиться. Він просить, щоб Бог дав дощ богословені. Бог Слуга врата і мові нема змяни. Слуга повертається і каже, немає змін. все те саме. Ніщо не змінило, нема хмури. Нічого не змінилося, немає хмари. І ще раз. І ще раз. І ще раз. І ще раз. Як довго мене там ходять? Як там ходити. Так довго, аж я вимог, щоб Бог дав хуре. Так довго, коли я не вимолю, щоб Бог дав хмару. Якщо я вимогла його, і коли я вимолю вимолюю, що вона прийде, то ти не пристанеш години, тоді перестанеш ходити. Бо прийде, Боже богослові! Поприйде, Бо Боже благословіння. Як духо ми хто відстане в одним як довго ми хочемо стояти на одному місці? Народ. Як Бог каже, я хочу зіслати благословення на мій народ. А що робить народ Божий? А що робить народ Господь? Він повинен молитися до Бога. Чихла, Він повинен взяти приклади з Якова. Те, хто не належало Бога Славі. Той, якому не належало Богослові, вивачує. Він виборов його. Ти боровся з Богом і людей будеш перемагати. Може, ти я не статі родини. Ти кажеш, я не з такої родини. Мої родиці є та це богословені. Мої батьки на тієблені. Я не мене від Богословіття. Я не буду мати благословення життя. Ти подивишся на Якуба. І гориться ще не опустили. Його руки не опустились. опустилися. Он ще не Він не піддався. Серцевротне задувалося. Серце, Серце безбожного задовільняється. Своїми забігами. Своїми бажаннями.

Бог послав даш богословіть. Щоб ви вимовили, щоб Бог післав дощ богословити. І щоб ми жили, жили так. Аби Бог нас благословив. Щоб Бог нас благословив. Амінь.